Президент Зеленський підписав закон про мобілізацію та дав інтерв'ю американському телеканалу PBS. Він розповів про знищення Трипільської ТЕС, розділення допомоги для України та Ізраїлю та розкритикував вислови про те, що Україні не можна напряму допомагати, бо Київ тягне НАТО у війну. Позаяк Ізраїль теж не в НАТО, але отримав підтримку від союзників. А далі унесеться детальніше про головні заяви. Кілька годин тому президент Зеленський підписав закон про мобілізацію. Йдеться на сайті парламенту. Закон вступить у дію через місяць з дня опублікування. Однак частина положень стануть чинними через 8 місяців, йдеться в тексті закону. Нагадаю, 11 квітня Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроєкт про мобілізацію. Депутати прийняли документ без норми про демобілізацію. Основні положення закону такі. Залишається право на звільнення зі служби людей з інвалідністю. Також військовослужбовець може звільнитися зі служби після полону. Опікуни та всиновлювачі тепер мають право на відстрочку та звільнення з військової служби. Визнані обмежено придатними повинні пройти повторний медичний огляд протягом 12 місяців. І скасовується строкова служба. Замість неї буде базова військова підготовка на 5 місяців, яка розпочнеться з вересня 2025 року. Військовозобов'язані повинні носити з собою військово-обліковий документ та оновити свої дані в електронному кабінеті, ЦНАПі чи ТЦК протягом 60 днів. Військовослужбовці у разі укладання першого контракту мають право на компенсацію 50% від першого внеску за кредитом по іпотеці. І також військовозобов'язаним обмежать консульські послуги за кордоном, допоки вони не оновлять свої дані. Також тим, хто ухилятиметься від військової служби, обмежать право керувати авто. А тепер до інтерв'ю Зеленського. Він розповів американському телеканалу, що росіяни зуміли знищити Трипільську ТЕС, оскільки на тлі браку допомоги від союзників в Україні повністю закінчились ракети на комплексах ППО. І також він прокоментував спільний захист Ізраїлю союзниками, які минулими вихідними відбили іранську атаку. Президент зазначив, що Ізраїль сам не зміг би захиститися від такого масованого удару з іранської сторони.
Тут, безумовно, задіяна і протиповітряна оборона, і авіація, багато всього. Багато всього, чого, якщо чесно скажу, не вистачає Україні. Але, тим не менш, це дійсно демонстрація, що таке союзники не на папері, а в небі.
Україна захищає небо самостійно, додав Зеленський, і підкреслив, що союзники дають Україні ту чи іншу техніку, але з нею у нас дефіцит.
Я вам наведу один приклад, дуже простий. На Трипільській станції.
А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло 11 ракет. Перші 7 ми знищили. 4 знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет 0. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля.
Він висловив нерозуміння, чому західні союзники-члени НАТО збивали іранські ракети та дрони, які летіли на Ізраїль. Натомість вони бояться робити те саме в Україні, оскільки остерігаються втягнення альянсу у війну з РФ. Президент згадав, що західні держави не дають Україні певні види озброєнь та остерігаються присутності своїх сил в Україні.
Так я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання. Ізраїль в НАТО чи ні? Ось вам і відповідь. Ізраїль не країна НАТО. Союзники країни НАТО, в тому числі країни НАТО, захищали Ізраїль. Показали силам Ірану, що Ізраїль був не наодинці, і це урок.
Також президент прокоментував поділ американської допомоги окремо для Ізраїлю та України. Це питання виборів у США і чиста політика, сказав Зеленський. Отож, раніше спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон презентував 4 окремі законопроєкти про допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню і про пріоритети національної безпеки. Джонсон стверджує, що цього тижня конгресмени розглянуть окремі законопроєкти: фінансування Ізраїлю, підтримки України у війні проти російської агресії, зміцнення союзників в Індійсько-Тихоокеанському регіоні, вжиття додаткових заходів для протидії ворогам і зміцнення національної безпеки.
Якщо Конгрес візьме і поділить цю допомогу після всього того, що відбулось, на ізраїльську і українську, то це просто говорить, що це питання виборів в Сполучених Штатах Америки, і що це просто чиста політика.
Також, за словами Зеленського, якщо Конгрес США не проголосує за підтримку для України, то шансів перемогти у нас не буде. Зеленський відповів на питання про те, який вплив на ситуацію на полі бою матиме несхвалення пакета підтримки обсягом 60 мільярдів доларів у Конгресі США. Він наголосив, що російські сили нині суттєво переважають українські за кількістю артилерійських снарядів.
Ось про що я говорю. Сьогодні артилерійський снаряд 1 до 10. Чи можемо ми так стояти? Ні. У будь-якому випадку, при цій статистиці вони нас будуть щоденно штовхати назад.
Він додав, що Росія також має необмежену кількість людей, яким Україна повинна протистояти. Зеленський ще раз наголосив на тому, що Путін не хоче перемовин, а хоче знищити Україну. Також Зеленський додав, що Україна має план знищення ворога, а наші союзники мають список того, що нам необхідно технічно. Залишилося тільки дати це.
Наприкінці я хочу згадати українського воїна Павла Петриченка. Я впевнена, що ви його знаєте, або підписані на його твіттер, або дивилися випуск телебачення Торонто про онлайн-казино. Саме Петриченко зареєстрував петицію про обмеження онлайн-казино для військовослужбовців під час воєнного стану. Вчора ввечері з'явилася інформація про його загибель. Згодом про це написала його сестра Марина. Петриченко служив аеророзвідником 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. До війни Павло був проєктним менеджером і учасником громадських ініціатив. Ще у березні 22-го року він займався розбудовою волонтерського центру Сергія Притули, а вже у квітні пішов до ЗСУ. На цьому поки все. Підписуйтеся на канал, якщо цього ще не зробили, і разом з нами будете дізнаватися про головні події в Україні та світі.